Плануєш вступати в мед у Словаччині? Лови інфу, яку тобі треба знати перед вступом. Перше. Екзамени на вступі. У більшості медичних вишів тести з хімії та біології. Друге. Якою мовою навчання? Навчання словацькою мовою безкоштовно. Але є і англомовні програми, але вони платні, тому більшість вступає на безкоштовне та вивчає словацьку. Третє. До чого бути готовим? Навчання непросте. Багато термінів і предметів, але система дуже структурована. Можна навчатися і працювати паралельно. І дуже багато практики з третього та четвертого курсу. У яких містах є медичні факультети? Коменського університет, це Братислава, один з найпрестижніших. Павла Йосифа Шафарика, Кошиці, сильна база і клініки. Медичний факультет Мартін, це філія Коменського, англомовні та словацькі програми. Університет у Нітрі, ветеринарна медицина. Як підготуватись? Університет повідомляє, які теми потрібно знати. Ми організовуємо ознайомчі тури до університетів і беремо на себе документи, переклади, реєстрації. Ти просто готуєшся до вступу. Висновок. Словацький мед – це реальний шанс отримати європейську освіту без величезних витрат. Але готуватись треба серйозно. Хочеш дізнатись більше? Напиши нам.